Мир вам, брати та сестри. Обично я перед тим, як щось говорити, читаю. Але ви знаєте, хотів би так, якби перед тим, як читати, наверное, трохи сказати. Ми з Ромом відвідали трохи тих людей, які були постраждали від... Ну, я думаю, що хто має ці Facebook, там ці соцсеті трошки якби бачили. В будь-якому випадку, коли ти бачиш, коли ти задав пару питань там людям, з якими ти здибаєшся, одному, другому, третьому, в будь-якому випадку ти, вольно-невольно ти якісь маєш роздуми, ти якісь робиш висновки, ти якось щось порівнюєш, появляються якісь чувства, які, возможно, тут, отут, де ми живемо, да, ми живемо, ми благословенні люди. І це я говорю відповідально, бо того, що я, так, якби трошки прочувствував. Понятно, що ми не прочувствували того, що ті люди там пережили. Ми прийшли, ми побачили вже результат того, що вони пережили. І робиш такі якісь певні свої висновки. І знаєте, я їхав там собі так по тих селах, з села в село, так десь трохи ми так спілкувалися. Ти робиш якісь висновки, споминаєш якісь там слова, якісь там, щось прочитане, щось якби питаєшся це все якби сопоставити. І знаєте, мені, дивлячись на то все, що там якби там сталося в людей, і споминаються слова, які записані от там притчі, Еклесіаста, де багато що сказано про те, що от як людина буває, от трудиться, да? Трудиться, трудиться, там, покладає все своє життя, там якісь гонки за якимось там, да, матеріальним, не думаючи взагалі про духовне, про Бога, да? Опираясь на якісь, можливо, якісь матеріальні речі, якісь, возможно, славу, якісь, возможно, честь перед людьми і так далі. Світло появилося. І це все в один момент може просто, просто не стати.
І людина, я розумію, що лишається от якби сам на сам своїми проблемами. Да? Ну, типу, виходить, якби то все, на що людина могла опертися, його просто нема. І люди вертаються, от багато ми заїхали в село, люди багато починають повертатися. І коли ти дивишся, я просто, ну, я не розумію, ну, бо то, що я не там, я не в тій шкурі, я не розумію. Ну, він вертається просто стіни, у когось взагалі нема стінів. Він вертається, я не знаю, що вони, як вони там планують це все відбудовувати, як вони планують далі там жити, коли нема, ну, ні магазина, ні школи, ні світла. Ну, в общем, біда. І все, що в нього було, це просто руїни, просто гора там каміння чи гора там якихось там, значить, будівельного, грубо говоря, мусора, да? І все, більше нічого нема. І я так не роздумовував, знаєте, є місце, яке Еклесіаст записав, 7 глава. Опять буду читати на русский, вже вибачайте мене. Я прочитаю з першого віршика по шостий. «Доброе имя лучше дорогой мази, и день смерти дня рождения. Лучше ходить в дом плача об умершем, нежели ходить в дом пира, ибо таков конец всякого человека. И живой приложит это к своему сердцу. Сетование лучше смеха, потому что при печали лица сердце делается лучше. Сердце мудрых в доме плача, а сердце глупых в доме веселья. Лучше слушать обличение от мудрого, нежели слушать песни глупых, потому что смех глупых то же, что треск тернового хвороста под котлом, и это суета». Еклесіаст або дорівнює, да, або обозначає, це проповідник. І дослідники Біблії, там, і ми можемо це знайти, більше якби склоняється до того, що це був Соломон. І каже, що до Соломона, після Соломона мудрішого не було людини. І якщо прочитати книгу Еклесіаста і подивитися, до чого людина достигла в цьому земному житті, я рівних не знаю. Є в нас багаті люди, є в районі багаті люди, є в області багаті люди, є в Україні багаті люди. І ми бачили там замки наших, значить, наших можновладців, ми бачили по телевізору, як показують, як там вскривають ці всі їхні там парки, машини і так далі. Але якщо перечитати книгу Еклесіаста, і близько наших можновладців цього не було, що було у Соломона. І цей чоловік вирішив так: я попробую все. Ну, є можливість. Дав Бог йому розум, мудрість, я попробую все. І хочу поняти, що ж взагалі краще для людини.
І якщо читати книгу Еклезіаста, він попробував. Попробував і глупості трохи, попробував і бути мудрим, і багатим, і бідним. І, знаєте, зробив висновок. Людина, яка достигла таких висот, такого, можна сказати, цар, по щелчку усе рішається. Пісні перед ним співають, мабуть, лучші музиканти. Їда лучше у світі. Все, що він пожелав би, все йому приносили, все йому доставляли. І ця людина в ітогі зробила висновок. Все суєта. Тобто нічого не значить. Все суєта, суєт і томлення духа. І там ще є гарний вірш, як я потім його зачитаю. Він ще такий, якби, висновок. Висновок такий, якби, який би багато людей би не хотіло би почути той висновок, після того, що він це все якби попробував. Але книга Еклезіаста — це так, якби один сказав, так якби холодний душ. Коли якраз ти хочеш, предприймаєш щось вирішити, до чогось добитися, і там гонка якась устраюється і так далі за чимось, хочеш одно, друге, третє, прочитай книгу Еклезіаста і холодний душ. Цей чоловік сказав, що да, ти можеш це добитися, але в результаті. Ви знаєте, що <clears throat> от він зробив такий висновок, що лучше ходити у дом плача. Ви знаєте, от ми посітили, допустимо, цих людей, ти так їдеш і робиш собі певні якісь висновки. Ви знаєте, наші діти, які живуть у достатку, вони не поймуть того, що вони мають, чим вони, ну, якби користуються, що вони мають, що вони їдять, поки вони не підуть і не відчують разницю. Того було би добре, якби ми вже так якби запланували, я не знаю, коли це ми, звісно, це, щоб піти просто відвідати якусь сім'ю, де щоб діти почули, не для того, щоб, знаєте, якби возвишитися над тою сім'єю, да, для того, щоб наші діти почули, почувствували разницю. Да, я можу розказувати своїм дітям, що ми виросли без тата і на чужій країні, де не було ні родичів, нікого не було, і, виходить, було таке, що ми їли кукурудзяну кашу, а олії не було, я не говорячи про хліб. І ми виживали так, мама лишилася без, ну, типу, тато помер, мама лишилася з двома дітьми в чужій країні. То, що народом з України, ми жили якби в Молдавії. І як могли, там час був тяжкий, як могли, ми так виживали.
А наші діти зараз, ну, це не буду, то не буду, то не хочу. Ми були жадні кусок хліба, куска хліба. Ну, ці слова, я думаю, що мало вплинуть, якщо дитина сама, ну, от, не зайде і не побачить от різницю. Да? І нам, дорослим, так само, якщо ми постійно знаходимося в такій компанії, в такому обществі, де, ну, розговори про якісь битові такі, на битові такі теми, розговори про те, що якби там, ну, то купити, то продати, то построїти, то там, ну, і так далі. Це все якби, ну, це все якби такі вещі, які нам не дають можливості задуматися про те, що а взагалі воно стоїть це робити, чи не стоїть це робити, воно взагалі надо чи не надо. Воно стоїть пожертвувати там спілкування з дітьми, чи воно стоїть там пожертвувати тим, щоб поспілкуватися з друзями. Ви замітили, я не знаю, як ви старше покоління, але ми молодше покоління, от я замітив останній час, нас просто, ну, якось, я не знаю, ну, чи це я так бачу, чи це так просто, ну, цінність спілкування, да, там в кругу там якимось саме спільність, якась, ну, так як трошки втрачена ця цінність. Нічого не лишиться, не лишилося в людей, ні хати, ні машинів і так далі. Но коли є в тебе друг, коли в тебе є якийсь такий, якби, хороший товариш, як там кажуть, що, да, до якого ти можеш позвонити, хто тебе прийме, там, чи послухає, чи підтримає, це важніше, чим все остальне. І ця цінність втрачається. А знаєте, чого втрачається? Тому що у нас є, стали пріоритети щось якби друге. У нас в пріоритеті, можливо, там, ну, щось якось облагородити свою хату там, в хаті, і на це все не вистачає часу, і ми якби там, і це все якби ці зараз неудобства і так далі, і, коротше, в общем, нема коли, і взагалі воно може і не важно, на що воно надо. Але коли ти читаєш Еклесіаста, ти розумієш. Ти починаєш розуміти цінність. І людина мудра зробила висновок для себе. Що лучше вибрати то місце, де ти підеш, і ти будеш полезним в своїм присутстві там, і візьмеш для себе якийсь певний урок, або певний якусь певні роздуми, і ти, можна так сказати, приймеш холодний душ і поймеш, що якби, ну, оце, що я маю, оце, що якби, або до чого я тягнуся, зовсім воно не безсмисленне, або це, що я маю, це взагалі дуже все класно і все дуже якби супер, що не треба нічого більше шукати.
Понятно, що тут не говориться лише про те, що ми маємо лише там ходити в дом плача, лише постійно от такі наші місця мають бути. Але написано, що лучше посітити больного, лучше посітити, допустим, там людину, яка втратила свого близького, там, я думаю, підтримати. Лучше там, значить, десь мати якусь печаль, чим сміх. І далі він так якби підводить такі якби серце мудрих, тобто наші чувства, наш разум, наша внутрішня людина, якщо, ну, мудрость, да, там є якась у нас мудрость, да, то ми знаходимося в домі плача. Потому що при печалі лица серце делается лучше. Якщо ти задумаєшся, якщо ти зробиш якісь висновки, якщо ти побачиш якусь біду, то ти станеш на шаг мудріший, на шаг розумніший, на шаг якби приземленіший, да? Тому що у нас бувають такі завишені якісь бажання, і у нас нема коли подумати про Бога, там, у нас нема коли продумати про небо і так далі. Ми десь постійно от літаємо в облаках. Ви знаєте, пообщавшись там декілька людьми, де ми були, і почувши там, ну, їхню розповідь, ну, там, я думаю, що ми всі дивимося, бачимо, і інтернет, і ці всі, якби, ми багато що бачимо. Но ти коли з людиною живою поспілкуєшся, і він тобі розкаже якусь історію, що вони пережили, як то було і так далі. І ти просто... Буває, що від одної історії волоси дибом. Кажу так, як є. Просто онімієш. Коли там от він скаже, от це наше село, і отут ви це село проїжджали, тут поле, і на цім полі, каже, було 2000 лежало солдат, як русських, так наших. Волоси дибом. І він каже, що не могли не забрати ні ті, ні ті не могли забрати. І каже, все літо ворони клювали, запах тут був неймовірний. І ти, коли їдеш, собі представляєш таку картинку, 2000 людей, 2000 молодих хлопців лежать на тім полі. І просто дар речі віднімає, як то кажеться, да? Так одного послухаєш, так другого послухаєш, і І знаєш, ти починаєш робити якісь певні висновки і думаєш, ну, ми тут живемо, ми тут благословені Богом, і якби порой ми навіть думаємо, ну, в принципі, а що я, чим я можу там якось бути полезний, чим я можу якось бути, ну, це, і в мене тут от, ще треба це порішати, ще то, ще то, ну, якби мені зараз не до того, і може хтось якось туди-сюди. Ну, це дуже, я вам скажу просто оці емоції, оце посіщення дома плача, це так якби впливає на, ну, вплинуло на мене, що просто, ну, я вважаю, що це якби еклесіаст, як то кажеться, мав рацію. Він понімав, про що він говорить. Бо того, що у домі сміха і весілля, да, постоянних анекдотів і якихось там, ну, знаєте, ну, просто, ну, молодь, да, от візьмемо, хто хоче там десь піти і послухати якісь печальні там історії. Ну, хочеться якийсь фільм подивитися, да, класний там, десь в компанії щось там повеселитися, почути якусь класну історію і так далі. І це нормально, тому що ми всі були молоді. І нам старшим, нам хочеться почути щось приятне, да? Нам хочеться чути щось таке, щоб радувало наше вухо. А то, що там, ну, якесь неприятне, нам якби і не хочеться про це говорити. Але розумна людина написала такі слова, що це треба для нас. А тим більше для нас, як віруючих людей, нам треба. Бо то, що це так, якби, ну, свого роду, ну, якась піща для нашого такого духовного росту, для нашого зближення з Богом. У книгі Еклесіаста <clears throat> 38, по-моєму, раз упомянуто слово «суєта». І це, опять же, я роблю акцент на тім, що це не просто якийсь, якби, ну, там, маловажний персонаж написав. Це написала людина, навіть як я чув багато таких в упоминанні про нього у світських якихось там істочниках інформації про те, що це дійсно був Соломон, дійсно був мудрий, мудрий такий чоловік. І він скільки разів упомянув слово «суєта». Я вам розказував, що мені подобається спілкуватися з людьми старшого покоління, коли ти там лишаєшся з ним один на один, і він таке робить, ну, якби я вже це розказував, але це дуже, дуже, якби, ну, дуже важливо це почути і зробити для себе висновки. Один мені каже, от, допустим, дивися, ти бачив от через дорогу хату, там, я не знаю, там 3 етажа, по-моєму, з підвалом. Він каже, в мене один син. І я все життя, всю своє здоров'я, молодость я потратив на те, що я там катався, возив, щось продавав, торгував, і це все я влажив для того, щоб синові построїти цю хату. А його нема, він уїхав взагалі далеко, його нема.
І ця хата, що в мене тут теж, от він та, вона теж така велика хата, вона мені, в принципі, не нужна вже. І от мені от є сарайчик, ми там з жінкою, нам повністю хватає. Для чого я це все робив? А ви знаєте, я вам скажу, для чого буває таке робимо. Ми робимо, зачастую, я от зробив висновок, і не одну історію я таку послухав. Ми робимо, от часто люди роблять отакі речі, прикриваючись цим, може я і ошибаюся, але це такий мій висновок, прикриваючись тим, що це ми робимо для дітей. Це ми робимо, щоб дітям було добре. Ми далі не спитали їх, вони далі і не розуміють, що йому добре буде. Ну, ми вже робимо для нього, так? Да? Але за цим криється щось друге. Ми хочемо показатися перед людьми, що ми там щось варті, що ми хазяї. Ми хочемо показатися перед людьми, що ми щось можемо, ми щось, ну, ми щось, якось ми важні, ми вміємо, ми знаємо, ми можемо і так далі. Щоб хтось сказав, ну да, ми, бачиш. А в ітогі кожен лишається при своїх інтересах. І я лишаюся при своїх інтересах. І що робити з тою грудою кирпича, каміння? Що з нею робити? Больного не відвідав, з друзями не було коли время поговорити, з дітьми не було коли время погратися. Ну і таких багато моментів. Я вже не говорю про те, що там, ну, і сам не мав коли нормально якби віддихнути по-людськи. Все туди, туди, туди. І висновок який? Еклезіаст написав, що добре ім'я лучше дорогої мазі. А яке тут ім'я? Родився, попрацював і винесли. Що можна сказати про таку людину? Це те ж саме, що про коняку. Родилася лошадка, запрягли, повозив і вивезли в яр. Ви знаходите якусь, щось схоже якусь? Хто може спомнити, допустим, там, ну, от, ну, був такий чоловік, ти того підтримав, того підтримав, там був, там був полезний, там якийсь. І щось лишилося. Хоча Еклезіаст каже, і того забудуть, і того забудуть. І от друга глава Еклезіаста, він такі слова сказав. На завершення прочитаю.
Ну, давайте з 18 прочитаю. З 18 вірша, 2 глава. «И возненавидел я весь труд мой, которым трудился под солнцем, потому что должен оставить его человеку, который будет после меня. И кто знает, мудрый ли будет он или глупый. А он будет распоряжаться всем трудом моим, которым я трудился и которым показал себя мудрым под солнцем. И это суета. И обратился я, чтобы внушить сердцу моему отречься от всего труда, которым я трудился под солнцем, потому что иной человек трудится мудро со знанием и успехом и должен отдать все человеку, не трудившемся в том, как бы часть его. И это суета и зло великое. Ибо что будет иметь человек от всего труда своего и заботы сердца своего, что трудится он под солнцем? Потому что все дни его скорби и его труды беспокойство. Даже и ночью сердце его не знает покоя, и это суета. Не во власти человека и то благо, чтобы есть и пить, и услаждать душу свою от труда своего. Я увидел, что это от руки Божьей. Тобто, щоб пользуватися тим, що ти маєш, це ще благословення від Бога. Тобто можеш нажити, а не воспользуватися тим. Потому что кто может есть и кто может наслаждаться без него. І казав один чоловік, каже, що один брат казав так, каже, що вроді би і столи ломляться від їди, і в хаті все коврами, там, ну, приблизно коврами, колись було коврами, зараз по-другому трошки, ну, приблизно, ви пам'ятаєте, що хата убрана і так далі. І їсти є що, і хата убрана, але чогось, каже, всі ходять і дверми хлопають. Понімаєте? А чого? Каже, хто це може все їсти і наслаждатися цим без нього? Бо якщо нема в серці спокою, нема у людини всередині Бога, того хлопають дверима. І ні стіл повний їди, і ні там дорогі обої, і євроремонти, нічого на то не впливають. Все одно ходять і хлопають дверми. Ибо человеку, который добр пред лицом его, он дает мудрость, знание и радость, а грешнику дает заботы собирать и копить, чтобы после отдать доброму пред лицом Божьим. И это суета и томление духа. Гарний віршик, особливо останній. Тут всі гарні віршики. Не то, що збирає і вдається збирати. Ви бачили? Просто от Бог дав можливість йому збирати. І в нього ще й так файно виходить збирати. Лише то, що скористатися не зможе, бо Бог не дасть йому. А кому Бог дасть скористатися? Своїй людині.
І коли ти це прочитаєш, ви поняли мене, чого як холодний душ? І коли ти це прочитаєш, думаєш, слухай, збираєш, збираєш, а хто це буде цим користуватися після мене? А я не досипав. А вночі тут каже, що вночі серце не має покою. Просипаюся від того, слухай, ще то не зробив, ще це не зробив. А як то має бути це чи то? А скільки я серед ночі в 2 часа йду на роботу, бо щось ще не доробив. І тішу себе тим, що мені ніхто не мішає, я тут кучу роботи зробив. Для кого це? Ну, але сьогодні там чув, сестри Ірки прийшли поздравити її і кажуть, що от я тепер поняла, це, мабуть, з роками, я це поняла, так оце поняла, то поняла. З роками ми починаємо понімати трохи, так? Да? І в нас лиш не було б такої біди, пам'ятаєте, як я казав, як та баба вчилася язик за зубами тримати. Пам'ятаєте? Поки навчилася, зуби повипадали. Най би Бог нас беріг у тім, щоб ми так от набралися мудрості, а вже і зубів нема. Ми всі однакові, я перший і всі, всі ми. Ми такі, що любимо якби це проходити чи на своїй шкурі. Але чим чаще отако звертався би до книги Еклесіаста, чим чаще би получав холодний душ, може би менше би набивав бурів, так? Дав би Бог, щоб ми могли в нашому житті, ну, прислуховуватися до того, що тут записано. Дав би Бог, щоб я перший, ми всі могли мати менше цих ненужних движень, які приводять до того, що суєта суєт. Суєта суєт. Так, ви знаєте, казав один, прожив життя і програв у карти. Сів, встав і нема. І толку з того ніякого. Дав би Бог, щоб ми могли бути як люди мудрі. В тім місці, там, де ми могли би отримати щось для нашої душі, для нашого серця. Дав би Бог, щоб ми могли і для людей бути корисними, і самі могли вирости духовно. Хай нас Бог всім, всім рясно благословить. Амінь. Будемо молитися.